Соломійка Рибка, "Блакитне небо". Блакитне небо і пшеничні поля, і запах свіжоспеченого хліба, і мальви під вікном — оце моя земля. Я з гордістю скажу: це Україна. В одному слові, Україна — це любов, це пам'ять, це традиції, минуле, її історія, її пролита кров, це незалежність, міць, яку здобула. Отож складімо шану й дяку тому, що в серці скаже патріот, який не зрадить, а молитись буде за рідну землю і за рідний наш народ. Бо Україна — джерело життя, то наша гордість, невід'ємна сила. Вона — це пісня щира й гомінка, яка у світі є лише єдина.